Пані Олександру, справді лупцювали сина?
Та як не раз було за що, то може й ударили, але не означає, що вже геть так.
Ну, я ж не кажу, що катували, але
Ну то що?
навіть рубці залишалися.
Це не було нормою виховання. Не було систематично. Ну, як не раз вже вивів, то не означає, що його вже так там побили. Тим більше я вже навіть не пам'ятаю, за що це вже було N кількість років назад.
А за що вас били?
Уроки не так роблю, щось не то накоїв, щось в школі там когось образив, не хочу вчасно сісти і правильно писати, негарно пишу, не каліграфічно, лінуюсь там, не знаю.
Угу.
Ну таке стандартний набір, ну, стандартний букет.
Пакет стандарт.
Пані Олександра, а ви ким працюєте?
Простим вчителем.
А як так? Ви ж вчитель.
Я теж є людина і теж можу себе не раз і в руках не втримати. Як було за що, то було за що. Але це вже було, минуло. І я на цю тему говорити не бажаю.
Я погоджуюсь з вами, що ви теж людина, але от якщо ми говоримо про фізичне насилля по відношенню до дітей, то тут певною мірою відбувається щось непорядне, бо дитина ж не може постояти за себе. І я вважаю взагалі, що батьки б'ють дітей тільки за однієї причини. Діти не дадуть їм здачі. Бо якби дитина могла за себе постояти, батьки б були більш виваженими в цих питаннях. Але це моя думка.
Мало били. Було би інакше. Забагато слухали, потурали.
Правда, що мати не заступалась за сина Романа, поки вітчим тримав його у вольєрі?
Да.
Це правда.
Як це у вольєрі?
Ну, он, мягко говоря, его не любил.
Та я це вже зрозумів. Це вольєр це не фігурально?
Нет, это было в доме. Просто он так выделил ему там угол и забаррикадировал его, что ли, и сказал, что теперь он будет там сидеть.
Чому? Як він це пояснював?
Что это ребенок дьявола. Он верующий, как бы.
Він віруюча людина, і він тримав дитину у вольєрі?
В кого він вірив? В сатану?
Ну, в то, что Рома дьявол, наверное.
Ви боїтеся зустрічатися з чоловіками, бо вони можуть виявитися такими ж жорстокими, як і ваш батько?
Так.
Це правда.
Його важко назвати батьком. Тому що побити так сильно і жорстоко матір на очах дитини – це недостойне того, щоб я його називала батьком. Він мене зробив біологічно, але він мені не дав нічого ні в моральному плані, ні підтримки. Я тільки чула, що я тебе прокляну, як твою маму, і хай в тебе життя буде, як в твоєї мами. Можливо, я це прийняла і живу з цим.
Чи говорив з вами батько?
Я з ним спілкувалась. Усе, що від мене залежало, я робила.
До тих пір, доки він не сказав тобі, що ти йому не треба.
Але коли він хотів мене купити за гроші, щоб я була безкоштовна рабиня,
Про що ви зараз говорите?
коли він мамі пропонував гроші, що я тобі дам гроші і забираю в тебе Діану. Все.
Навіщо?
Навіщо? Тому що я завжди йому допомагала, таскала кирпичі малою дитиною, слухала його.
Та не стільки із-за того, щоб вона і допомагала йому, а із-за того, щоб мене опозорити. Сказати, яка я погана мама, не захотіла з чоловіком жити, навіть дитину не захотіла ростити, а я в неї її забрав. Швидше всього, тільки із-за цього.
Але так, як дочка йому не була потрібна.
Правда, що матір змушувала вас молитися вголос навіть у громадських місцях по 20 разів на день?
Так.
Давайте дізнаємося, що це правда.
Неправда, не заставляла.
Це правда.
Ви щось хотіли сказати?
Вголос я не заставляла. Я просила молитися, але подумки.
Пошепки молитися, їдеш десь в тролейбусі, дивися на небо, молися, йдеш по дорозі, молися. Для мене був в кайф той час, коли ми не молилися.
А навіщо це?
Ну, річ у тім, що вона була дуже нечемною дитиною. Ну, от буквально все робила навпаки, що б її не попросив. І тому я наклала на неї параман Божої матінки.
Що ви одягнули?
На мене одягнули, параман називається, це в греко-католицькій обрядиці.
Ага.
Це є річ така, яка постійно до тіла, і вона із такого матеріалу, що цей матеріал треться
Ну, це називається особлива опіка Божої матінки, так в церкві пояснюють.
Так, так. І ви одягнули цей...
На себе і на неї. Думала, вона стане чимніше чи що. І там для того, хто носить параман, треба що 2 чи що 3 години, вже не пам'ятаю, коротенька молитвочка до Божої матінки. Коротенькі молитви по 2, по 5 хвилин. І оце я її просила оце молитися, але не вголос, а дивлячись на небо, а не на людей. От, тому що, ну, вона, знаєте, молода дівчина була і дивилась за хлопцями.
у 7 років, мені було 7 років.
Я маю на увазі в дорослішому віці.
А ви ще потім параман носили?
Носила десь до років 13-14.
Ну, знаєте, як кажуть в церкві, поки дитина мала, ти її ведеш за ручку. Бо якщо ти її не водиш дитиною за руку, то потім вона дорослою не піде сама ніколи.
Ви над кимось знущались, як дядя Вітя над вашою мамою?
Так. Видя все детство издевательства, унижения в школе, побои дома, как мою маму избивали, как били меня. Я взяла все эти плохие качества на себя. Когда забрали меня от мамы, меня забрали и Андрюшу, забрали в детскую больницу. Мы уехали.
А хто такий Андрій?
Этот мальчик, над которым издевалась я. Мы лежали с ним вдвоем в палате. Из-за того, что он был слабее меня, я себе позволяла издеваться над ним. Я могла открывать глаза и делать ему там шалбаны. Из-за этого потом я узнала, что он потерял зрение. Из-за этого. Потому что я била в глаза ему.
Медичний персонал, він же мав кричати?
Он кричал, я ему рот закрывала.
А про які проблеми з репродуктивною системою йдеться?
Я била его по половому органу.
Скільки вам тоді було років?
12.
А йому скільки?
3.
4.
4?
3 с половиной, около 4.
А навіщо ви це робили?
Нравилось. Нашла слабее себя просто. Что это единственный человек, маленький, не мог дать мне сдачу. Все меня издевались, а я взрослых не могла побить, ударить. И из-за этого я нашла слабее себя. И начала мстить за всех, кто мне делал больно, я просто на этом ребенке издевалась.